Матрошка від ДніпроМ. Хто любив в дитинстві гратися матрошками, беріть зараз такі ящики. Майже то саме. Так, цей маленький підходив двісті п'ятдесятий ящик. У мене його, на жаль, немає. Тут я тупанув. О, так, це ми, ну, я по, по більші куплю, або двісті п'ятдесятого потім візьму. Далі. Оцей чемоданчик, дивіться, це М сто, бачите, М сто. Його можна чіпляти до триста вісімдесятого, а до двісті двадцятого до цього не можна чіпляти. Тобто на ці от два здорові кладеться або отакий ящик, показую, що тут всередині. Це ящик для інструменту. Бачите, тут всередині поролончик, щоб ви склали всяке добро ваше, і воно нікуди не йорзало. Так, зараз покажу, як воно чіпляється. Далі отакий ой, це двісті двадцятий. Тут для всякої мілочовки, якісь саморезики, бітки і так далі. Всередині показую. Так, всередині, а ну, відкривайся. Так, всередині, оба. Дивіться, отакий ой лоточок. Там можна добро якесь поскладати, там, щоб воно не йорзало. Тут прорезинене, вдруг що можна на двадцять метрів під воду з ним нирати. Ну, або рибу купляти, складати, щоб вона не тікала. Тоже. А, чекай, зараз ще покажу, як воно їздить. А тоді вже буду розбирати. О, на тележку взяли і поїхали, поїхали. Ну, в общем, видно, що тележка катається. Так, далі. Розбираємо цю матрошку. Йдемо далі. Ну, це ящик сам по собі прикольний такий. Далі. Отакі вого ящики. п'ятсот, триста вісімдесят і п'ятсот двадцять. І оцей чемоданчик, дивіться. Оцей чемоданчик можна сюди ось щолкнути. Дивіться, раз, поставили і сюди ось, зараз тільки защолку. Де щолк, щолк. Тобто, якщо кудись їдете, чи в машині, чи де, все, воно не буде нікуди кидати. Ну, якщо його кинути, о, перевернулося. Ну, воно ніби противоударне. Не знаю, я, звісно, збивати його дуже сильно не буду, але воно більш-менш ніби крепке. Так, щолк-щолк. Зараз покажу, що ще в цьому ящику здоровому. Так. В цьому здоровому... А, я ще цюю. Оприскувач в комплекті йде. Двохсторонній скотч і бітодержатель ДніпроМ. Так, ну і тут якась така штука, типа інструменти ставити, всякі штуковини, може туди-сюди в різні місця закріплювати. Ну і ця перегородка теж може тут бути, можна сюди поставити, все. Є, так. А в нижній я, нижній я ще не відкривав. Не знаю, що там. Так. Знімаємо з цієї каруци його. Так, знімаємо. І нижній ящичок, так. Що в нижньому? Мені кажеться, там все то саме. А ну, подивимося. О, а ні, тут трошки не так. Тут два такі лотка, сюди, мабуть, яйці можна складати. Тут лоток, а, ну і плюс оці вого штуковини теж запихаються, витягаються. Ану, запихайся туди. Так, запихається, витягається. Чекай, бо я вже витягнув, а не запхав. Ну, ладно. Так, ану, закриваємо. Так що складаємо. А, і ще отут, от, бачите, тут три види защолок, тобто сюди можна і великі ящики тицяти, і можна маленькі такі ось тицнути. О. Тут, я так поняв, кріплення точно такі самі, як в цього. Як в цього здоровенного. Так. Ану, раз сюди. О. Зараз чекай. Торк. Торк. Е, защолкнули. Защолкнули. І наверх цей здоровий ящик покладемо. Так. Наверх здоровий, здоровий. Це сюди, це сюди. Чекай, чекай, все. А ну, воно. Раз. І тут. Раз. Ну і все. От ці два, це так. Брелочками. Сюди якісь шуруповерти, мабуть, поскладаю. Ще щось. А сюди якісь саморезики, шайбочки, гаєчки і так далі. Ну все. В кого ще які питання, пишіть, дзвоніть, звертайтесь, питайте. Інтересно, а можна його за машиною чіпляти, щоб воно ззаді як прицеп їхало? Не знаю, це треба буде протестити. Ну і ручка ця, само собою, ховається. Ну. О. Щолк, все. Ручку сховали. Отака цікава конструкція матрошка, як то кажуть. О, я зам... тільки замітив, що в мене курка, курка. Курка похожа на защолки. Курка ДніпроМ. Ще би футболочку мені ДніпроМ не видають щось.